Так, ну сподіваюся, що зі звуком проблем не буде, але почекаємо. Все ж таки, щоб не перезаписувати. Супер!
Угу.
Всім привіт! Раді вітати вас сьогодні на нашому прямому етері. Мене звати Дарина.
А мене Мар'яна. І сьогодні ми святкуємо 10-річчя компанії «Пчілка Маркет». І сьогодні також діє знижка 10% на весь асортимент, окрім акційних алкогольних та тютюнових виробів. Тож приходьте, будемо святкувати разом з нами.
І зараз ми визначимо переможців нашого розіграшу з Рудь на честь 10-річчя нашої компанії.
Хочемо оголосити умови акції. Вони були прості. Потрібно було придбати товари торгівельної марки «Рудь» на суму від 250 гривень єдиним чеком в магазині «Пчілка Маркет». Після покупки отримати та заповнити анкету, опустити її у скриньку в передкасовій зоні та обов'язково зберегти чек.
Сьогодні в нас буде 7 переможців, і у кожного з вас є шанс стати саме ним.
Тож давайте розкажу, як ми розігруватимемо призи. Тут у нас стоїть скринька з вашими анкетами. Отже, ми її крутимо ось так і витягуємо анкету. І далі робимо два дзвінка поспіль. Якщо протягом них ми не отримуємо відповіді, то переможець переобирається і ми обираємо іншу анкету.
Якщо під час нашого прямого етеру буде повітряна тривога, на жаль, ми припинимо нашу пряму трансляцію і попросимо вас всіх пройти в укриття. Після закінчення повітряної тривоги в наших соцмережах буде оновлене посилання на YouTube-трансляцію, і ми відновимо розіграш наших призів.
Зверніть увагу, обов'язковою умовою отримання призу є наявність чеку, за яким була зареєстрована анкета. У разі відсутності чеку переможець втрачає право отримати приз, і ми обираємо людину обираємо іншу людину шляхом жеребкування.
І сьогоднішні наші призи – це два самокати Xiaomi, павер-станція зарядна Jackery, одні наушники Marshall та три пари навушників JBL.
Тож, давайте починати.
Так, починаємо. І почнемо ми перше розігрувати це ось такі от, навіть не так, ось такі от наушнички <laughs> JBL.
Ну що, давай крутити.
Да, круто.
Крутим, крутим.
По черзі будемо цього разу витягати.
Давай. <laughs> Домовились.
Ти перша.
Так, перший переможець на навушники у нас Іванна.
Іванна.
Ага.
Так.
Іванна, місто Софіївська Борщагівка.
Так, телефонуємо.
Так, давай телефонувати. Угу.
Угу. Так. Угу. Так, телефонуємо. Лінія зайнята. Так, ми телефонуємо ще раз. Давай. Оп. Алло, доброго дня. Івана, вас вітає Пчілка Маркет. Ви брали участь у розіграші Руть, і ми знаходимося зараз у прямому етері. Скажіть, будь ласка, чи зберегли ви чек покупки, за яким заповнювали анкету?
Наче так, зберігла.
Зберігли точно, а перевірте, будь ласка. Чи можете ви зараз перевірити?
Перевірю, секундочку. Так, є.
Чудово, тоді ми вас вітаємо. Ви виграли навушники. Наш представник з вами зв'яжеться для погодження часу, і коли ви зможете забрати подарунок. Обов'язково збережіть чек для підтвердження вашої покупки.
Добре. Добре, дякую.
Все, ми вас вітаємо. Гарного дня.
Навзаєм. Дякую.
Тож, перший подаруночок розіграно, перший і зразу попадання. Супер. Поїхали далі.
Давай.
Так.
Який у нас наступний подаруночок?
Наступне ми розігруватимемо паверстанцію Джекі. Що? Щось випало? <laughs> Це страшно. Ну, в принципі, то людина могла б і виграти. Вона так просилася.
Прям вже й випав, дам одразу в руки.
А я навіть шансу не дала. Ну, блін, ну ладно. Так, добре. І наступна переможниця — це Олена з міста Київ.
Так, телефонуємо.
Так, можливо, в Олени є шанс виграти зарядну станцію.
Угу.
Угу.
Угу. Алло, доброго дня, Олена. Вас вітає Пчілка Маркет. Ви брали участь у розіграші «Вруть», і зараз ми знаходимося у прямому етері. Скажіть, будь ласка, чи зберегли ви чек покупки, за яким заповнювали анкету?
Ой, десь є, тільки треба пошукати.
А пошукайте, будь ласка, зараз.
Ой, ні, зараз я прям
Ага, дивіться, для того, щоб отримати приз, вам...
Я просто не вдома, а чеки вдома.
Дивіться, для того, щоб отримати приз, вам потрібно все ж таки підтвердити наявність чеку. Поки що ми закріплюємо цей подарунок за вами, і у вас є можливість до кінця прямого етеру знайти чек та підтвердити його наявність.
А який там подарунок?
Але паверстанція.
А, паверстанція. Я вже й забула, це так давненько було. <laughs> Добре, добре.
Просто якщо ви чек, на жаль, не зможете знайти, то ви втратите можливість отримати приз.
Ага.
І ми будемо переобирати переможця.
Так, і дивіться, прямий етер у нас буде тривати приблизно, можливо, хвилин 20-30. От, в цьому діапазоні, будь ласка, перетелефонуйте.
Дякую, добре. Добре, добре.
Все, будемо чекати.
Дякую.
<laughs> Угу.
Так, ну, поки
Так, тоді поки що ми цей приз закріплюємо за Оленою
я собі підпишу.
і будемо розігрувати наші призи далі. Наступною ми розіграємо навушники JBL. Тож буде наступний переможець. Оп. Ольга, місто Чернігів. Набираємо Ольгу.
Ну, це очікування.
Навушнички чекають. <laughs>
Так. Угу. Не бере.
Ну, ми можемо ще раз зателефонувати.
Так, ми телефонуємо їй ще раз. Ну, візьміть слухавочку. Ви виграли подаруночок.
Останні гудки.
Да. Ну,
Алло?
О, доброго дня, Ольга!
Доброго дня.
Вас вітає Пчілка Маркет. Ви брали участь у розіграші Руть. І ми зараз знаходимося у прямому етері.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи зберегли ви чек покупки, за яким заповнювали анкетку?
Да, но он сейчас не со мной. <laughs>
Але він точно у вас є, так?
Да, конечно.
Добре, тоді ми вас вітаємо. Ви виграли навушники JBL. І наш представник з вами зв'яжеться для погодження часу, для того, коли ви зможете забрати свій приз.
Добре, велике дякую вам. Дякую, я дуже рада, <laughs> приємно, дуже приємно.
Все.
будь ласка, гарного вам дня.
І вам гарного дня.
Гарного дня.
До побачення.
Побачимо.
Дякую, дякую вам.
Угу.
Так, ну це вже третій. Це ми швиденько цей раз.
Да.
Так.
І зараз буде дуже цікавий приз, на який ви всі, напевно, очікували. Я думаю, що ви здогадуєтеся, що це. І це самокат.
Самокат! Так, ладно. Не будемо оце розтягувати, це задоволення у переможця. Вони там сидять всі, чекають, коли ж мені подзвонять, коли ж мені подзвонять. І сьогодні цей самокат виграє Тетяна з міста Київ.
Угу. Давай.
Угу.
Найбажаніший приз сьогодні – самокат.
Да. О, да. Така що це зручно. До роботи взяв таксі, поїхали. Класно тобі.
Поїхав так.
Алло?
Алло, доброго дня, Тетяна. Вас вітає Пчілка Маркет. І ви брали участь у розіграші Руть. Ми зараз знаходимося у прямому етері. Скажіть, будь ласка, чи зберегли ви... Ой, це нам хтось телефонує. Чи зберегли ви чек покупки, за яким ви заповнювали анкетку?
Вроде да.
А перевірте, будь ласка. <laughs>
А я сейчас не вдома, на жаль.
Угу.
Я його, здається, зберігала.
Угу. Я зрозуміла. Дивіться, для того, щоб отримати приз, вам потрібно підтвердити наявність цього чеку. Поки що ми закріплюємо цей подарунок за вами, і у вас є можливість до кінця прямого етеру, це приблизно там 30 хвилин, його
Угу. О, на жаль, боюся, що можу не встигнути. Мені додому трошки довго добиратись. Ну, не судьба. Хай приз достанеться кому-небудь іншому.
Давайте ми поки що закріпимо, можливо, ви все ж таки зможете його знайти.
Ну, ми вам після прямого етеру давайте перетелефонуємо ще разочок.
Добре, хорошо, окей. Добре, дякую вам.
Все добре.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Тоді чекаємо від вас дзвіночку.
Да, на все добре. Да, пока.
Угу.
Не бери.
Це нічий.
Угу.
Ми цьому не дзвонимо.
Угу. Так, тоді поки що ми, да, закріплюємо
Добре, ми поки що, да, закріпимо самокат за Тетяною. Якщо вона все ж таки не знайде після прямого етеру чек, чек, <laughs> то ми перевиберемо просто потім в наших соцмережах людинку.
чек. <laughs>
Добренько.
Який у нас наступний приз?
А наступний наш приз — це навушники Marshall.
Я поки покручу.
От эти вот. От ці вот. От Кет.
Ой.
Так.
Так, обираємо.
Хорошо.
І у нас Любов. Міста Київ.
Любов.
Угу.
Так, ну що? Зараз ми швидше розіграли, ніж минулі рази. То люди трубки не беруть, а тут самокати люди навушники хочуть, ну, понятно.
Самокат! <laughs> Треба було сказати, да, що вона виграла самокат. Да, быстро, швидко, самокат. А ну, потримай, будь ласка. Алло, доброго дня, Любов.
Алло.
Вас вітає Пчілка Маркет.
Так.
Ви брали участь у розіграші «Вруть», і ми зараз знаходимося у прямому етері.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви зберегли чек покупки, за яким заповнювали анкетку?
Обов'язково.
Тоді вітаю, ви виграли навушники Marshall.
Дякую. Дякую. А де забрати?
Дивіться, наш представник після етеру зв'яжеться з вами для погодження часу, коли ви зможете забрати подарунок свій.
Так. Так. Ага, дякую, да. У мене чек з собою, так що я можу під'їжджати, коли ви зателефонуєте.
Супер, все, тоді ми вам зателефонуємо, ми вас вітаємо і бажаємо вам гарного дня.
Дякую, дякую, дякую. До побачення.
До побачення.
Вона ждала, вона чекала, вона хотіла.
Ура! Вона каже, давай зараз заберу.
Так, дивись, нам тільки що перетелефонувала Олена.
Клас. Олена. Угу.
Ну все, да.
Угу, давай ще раз їй зателефонуємо.
Якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Угу. Ну, добре. Тоді почекаємо наступний раз зателефонуємо.
Да. А поки що ми знову ось розіграємо останні навушнички JBL. Так, це моя черга, так?
Давай, тепер ти.
2411, я не знаю, хто це.
Ні.
Скіпаємо.
Давай.
Так. Тож забере свої останні навушнички.
Навушнички.
Так.
<laughs>
І це Валентин.
Валентин.
О, це Олег.
Ага. Алло?
Алло, доброго дня. Ви тільки що телефонували до мене з приводу виграшу.
Так. Так.
Ну, дивіться, у мене декілька чеків використані. Я ж не знаю, який з них виграв.
Головне, щоб були всі, а потім там на місці розберемося.
Ну, всі чеки є, так.
О, супер!
Супер, супер.
Тоді ми вас вітаємо. Ви виграли. Що ви там? Електростанцію <laughs> Джейкері. Наш представник з вами зв'яжеться для погодження часу, коли ви зможете забрати свій подаруночок.
Да. Дуже дякую, добре.
Все, тоді бажаємо вам гарного дня і ще раз вітаємо.
Дякую.
Угу.
Я забула тобі нагадати, що вона виграла.
<laughs> Все.
Ну, добренько. Так, останні наушнички JBL.
А, ми не телефонували ще.
Да, ми ще не телефонували.
Угу.
Це Валентин, наскільки я зрозуміла.
Угу. Місто Біла Церква.
Біла Церква. І один самокатик залишився, і все.
І самокатик.
І все.
Клас.
Так швидко. І що? І все. А щось чеків багато. Опять, і все правильно.
А, потримай, будь ласка.
Алло.
Алло, доброго дня, Валентин. Вас вітає Пчілка Маркет.
Доброго.
Ви брали участь у розіграші Руть, і ми зараз знаходимося у прямому етері. Скажіть, будь ласка, чи зберегли ви чек, за яким ви зробили покупку? Ну, з яким ви заповнили?
Навряд чи зберіг. А в цьому в додатку ж там він має бути.
Ні, на жаль, саме чек паперовий.
А, ні, немає.
Немає. Ну, тоді за умовами акції для отримання призу вам потрібно підтвердження у вигляді чеку.
Да.
Тому, на жаль, ви не зможете забрати приз, але ми вам все одно дякуємо за те, що ви взяли участь в акції.
А що я мав виграти?
Навушники JBL.
Да, ну ладно, переживу якось.
<laughs> Дякуємо вам, що приймаєте
Добре, дякуємо вам.
Да, до побачення.
участь. Приймайте також надалі. Гарного дня.
Фортуна була на його стороні, але вона відвернулась.
Ех,
Ну, нічого страшного.
на жаль.
Так.
Так, давай ти тяни, бо я хочу ще самокат витягнути.
Я?
<laughs>
Добренько. Так. І другим переможцем на цю пару наушників JBL стає Ганна, місто Київ.
Угу.
Угу. Ганна.
Ганна, ми вам телефонуємо. <laughs>
Беріть слухавку.
Угу.
Алло.
Алло, доброго дня, Ганна. Вас вітає Пчілка Маркет. Ми зараз знаходимося у прямому етері. Підкажіть, будь ласка, ви брали участь у розіграші Рудь. Підкажіть, чи зберегли ви чек, за яким ви заповнювали анкетку?
Так, зберігла.
Супер, тоді ми вас вітаємо. Ви виграли навушники JBL.
Ух ти, клас який! Дякую вам дуже, дуже приємно.
Дивіться, наш представник з вами зв'яжеться для погодження часу, коли ви зможете забрати цей приз. Обов'язково зберігайте чек, щоб він у вас був десь поруч.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, тобто це треба кудись буде під'їхати і забрати чи ні?
Так, Давай, давай.
Так, дивіться. <laughs> Дивіться, ви можете забрати в будь-якому зручному для вас магазині. Ви можете забрати в магазині «Пчілка». От, або там, де ви купували, або, можливо, якийсь інший біля вас ближче є.
А ні, це сама улюблена наша пчілка, яка біля дому.
Добренько, це чудово, це добре. Тоді, ну, вам подзвонять, і ви можете підійти в магазин, коли вам скажуть, або коли вам буде зручно.
Клас, дякую.
Супер! Вітаємо вас!
Дякуємо вам.
Гарного
Гарного вам дня.
Дякую вам. Навзаєм. Дякую, дякую. До побачення.
До побачення. Я люблю таких людей.
Ура!
Вони позитив приносять, дають, дуже клас. Добренько. Так.
Хтось переживе, бачиш, а хтось так радується.
Та-да.
Я б теж так зраділа. Ти колись вигравала в розіграшах?
Я в розіграшах ніколи. Я це на минулому етері говорила, що я ніколи нічого не вигравала.
І я ніколи.
І це сумно. Це сумно.
Так, все.
Але я радію за людей.
Да.
Так, і останній наш подарунок — самокат виграє Анастасія з міста Київ.
Самокат. Анастасія. Давай. Угу. Доброго дня, Анастасія. Вас вітає Пчілка Маркет. Ви брали участь у розіграші Рудь, і ми зараз знаходимося у прямому етері. Підкажіть, будь ласка, чи зберегли ви чек покупки, за яким заповнювали анкетку?
Так, чекайте, брала участь в акції, да, по акції Рудь, а далі я вас не почула. Громче, будь ласка, я за кермом просто.
Чи зберегли ви анкетку, за яким заповнювали чек?
Чек. Чек, чек.
Чек, да.
Чи
Чек, десь чек, да, десь дома чек є, я не викидала.
Точно у вас є?
Супер. А я вірю.
Ну, є, да, є. В жовтні купляла морозиво, мені сказали, не викидайте до 4.07, вдруг попадете на якийсь приз.
Супер! Тоді ми вас вітаємо. Ви виграли електросамокат.
Вау!
Так. Дивіться, наш представник з вами зв'яжеться для погодження часу, коли ви його зможете забрати.
Добре, їхати, щоб його забрати.
Повторіть, будь ласка, бо вас погано чути.
Куди треба їхати, щоб його...
А ми з вами узгодимо місце і час, де ви зможете його забрати.
Добре, тоді можете мені перетелефонувати десь через годину?
Добре, добре, ми тоді вам зателефонуємо. Ми тоді ще раз вас вітаємо.
Добре, дякую.
Все,
І на зв'язку, бо не дуже зручно розмовляти зараз.
добре, добре. Бажаємо вам гарного дня.
Добре, гарного дня.
Гарного дня.
Все.
Все, ми розіграли всі призи. Так. Все, це все? Це так швидко? Це... А я не помню.
Приходьте до нас в Пчілка маркет. Ми сьогодні святкуємо наше 10-річчя. Приємно порадуємо вас приємними знижками.
Так, і, до речі кажучи, в нас іще один є незавершений розіграш з чіпсиками. От ви можете ще встигнути в ньому прийняти участь, і, можливо, ви там щось виграєте. Там, до речі, головний приз – iPhone. Тож, <laughs> вітаємо всіх переможців, а хто не став переможцем, ми вам також гарного дня. Можливо, нас приймайте в наступних розіграшах.
Приймайте участь у розіграшах.
Це не останні наші розіграші. І дякуємо вам, що були з нами. Дякуємо, що приймали участь. І все, гарного вам всім дня!
Дякую.